Кажи, всім привіт. Всім привіт. Ну подивися на нас. Кажи привіт. Привіт. Сьогодні така гарна погода. Вирішили трошки зняти природу. Квіточки, да? Що кукли роблять? Кукли сьогодні на воздусі. Граються? Граються кукли. Що, Кать, тебе забули? Що Віка робить? Опа! Хто там упав у квіточки? Кать, хто упав у квіточки і плаче? Хто возмущається? Хто сів квіточки? Катюша? <laughs> Ой, дві кукли.
Де?
На качельки?
Да!
Що ти робиш? Що ти таке робиш? Катюха? Куди ти лізеш? Ти як завжди. От у нас така краса. Гарно, гарно. Весна. Дуже гарно. Куди залізла?
Да.
Хто такий довольний? Хто мав бути сьогодні в садочку? Ти мала бути в садочку?
Я! Да.
Лишилася вдома, да?
Да.
Завтра підемо в садочок?
Да.
Да. Хочемо в садочок і все. Дома нам не дуже інтересно.
І додому.
І додому потім.
І додому, і додому. І додому, і додому. Додому. Додому, додому, додому. Додому, додому, додому.
Хто каже мама? Хто там каже мама?
Мама, мама.
От ми вже в пісочниці, да?
Да.
Вікуся вже грається в пісочниці трошки, да. Стройки там замок. У нас лафа. Дома своя пісочниця. Да. Катюша підростає, теж скоро буде в пісочниці. Куди ти лізеш? Куди лізе, Катя?
Так проходить день. Да? Що Вікуся рве там? Покажи. Що Вікуся рве? Кульбабку. Що буде робити? Украшати замок? Да. Для кого? Для кого буде украшати замок? Ой, яка там красота буде. Отак. Украшає Віка замок. <laughs>
А це не моє.
Да. Хай каже всім пока. Каже пока-пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так ми виростаємо помаленьку.